Вишиванки, шеврони та рушники з патріотичною вишивкою виготовляє ветеран з Липовця. В'ячеслав Горегляд воював у складі п'ятдесят дев'ятої бригади практично з перших днів Великої війни, де мобілізувався після поранення і вирішив продовжити власну справу, якою з дружиною займалися ще до початку війни. За дві години ця машинка вишиває візерунок лише на одному рушникові. Її В'ячеслав придбав цього року. Половину вартості машинки покриває завдяки перемозі в конкурсі бізнес-ідей «Роби своє». Ем ха пе підтримує військових та ветеранів у започаткуванні власної справи, реалізуючи комплексну програму ем ха пе «Поруч».
Легко допомагати людям, коли в людей є іскорка в очах, коли все горить і люди розуміють, що вони хочуть від цього всього. Тому це один із таких самих вдалих, самих хороших проєктів, тому що дійсно, дійсно вони горять цією справою. Це не перший проєкт на Липовеччині. «Роби своє» – це вже в нас на Липовеччині третій проєкт.
Швейний цех В'ячеслав відкрив ще до Великої війни. Спочатку працювали разом з дружиною. Згодом В'ячеслава мобілізували. Чоловік пішов на захист батьківщини у складі п'ятдесят дев'ятої бригади. Виконував різні бойові завдання на сході країни. Після важкої контузії демобілізувався та почав розвивати швейний бізнес. Почув про конкурс від благодійного фонду ем ха пе «Громаді», який допомагає ветеранам, зважився та написав свій проєкт для участі в ньому.
Шиття одне, а готові вироби це зовсім інше. І тобто приносити таке людям задоволення, коли він вдіває вишиванку, ти виходиш, наприклад, той самий йдеш в школу, і ти бачиш, що це людина пішла в твоїй вишиванці, яку ти створив, тобто це якби приносить задоволення дійсно.
Зараз подружжя працює разом задля розвитку власного бізнесу. Жінка шиє одяг, а чоловік на ньому вишиває.
У мене мрія була давно шити речі, красиві речі. От, і кажу, давай будемо вишиванками займатися. І ми так е, вирішили цим зайнятися.
У конкурсі В'ячеслав переміг. За виграні сто тисяч від благодійного фонду ем ха пе «Громаді» та Вінницького хабу ем ха пе придбав швейну машинку. Стільки ж додав і своїх грошей. Такі умови програми.
Наш фонд проводить уже не перший рік. Ми маємо чимало учасників, і цього року ми акцентували увагу на те, щоб у конкурсі брали участь ще ветерани. Тобто, от маємо на увазі цей конкретний конкурс, це ветеранський бізнес. Автор проекту В'ячеслав Горегляд написав прекрасну заявку.
Конкурс бізнес-ідей «Роби своє» для підприємців у малих містах та селах. Ем ха пе проводить його з метою підтримки сталого розвитку підприємництва як відповідь на негативні економічні та соціальні наслідки війни в Україні. Участь в ньому можуть взяти ветерани, військові або їхні родини, підприємці, що вже мають чинний бізнес, чи бізнес постраждав через повномасштабне вторгнення, і жителі громади, які тільки планують почати новий бізнес. Також переможці долучаються до навчальної програми, в межах якої заплановані курси від провідних фахівців з маркетингу, бізнес-планування, бухгалтерського обліку тощо. Окрім того, благодійний фонд ем ха пе «Громаді» бере на себе витрати з оподаткування гранту.